Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Ігор, мене звати Ростик. Це наші щоденні новини. І на початку відео, за доброю традицією, я хочу подякувати Збройним силам України та всім формуванням, які в цей нелегкий час захищають нашу неньку від навали росіян. І також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим Збройним силам в цей нелегкий час ставати кращими та сильнішими. І нагадую вам за нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти, власне, для підтримки наших захисників та захисниць. І перейдімо до наших новин. Перша новина буде про те, що ми розігруємо настільну гру Heat Pedal to Metal. І щоб її отримати, все, що потрібно вам зробити, це кинути 100 гривень на картку підтримки каналу. Якщо ви хочете кинути більше, ну, тобто ви отримуєте один квиток, якщо ви хочете отримати більше квитків шанс, ви маєте кинути декілька разів по 100 гривень. Тобто, якщо ви кинете одним платежем, то, наприклад, 200 гривень, це буде все ще один квиток шанс. Якщо кинути два рази по 100 гривень, це буде два квитки шанс. Тож, якщо ви бажаєте, то можете прийняти участь. І перейдімо до новин з України. І перша новина у нас також про гру, яка є зараз в топах сайту Board Game Geek. І, ну, не в топах, перепрошую, а в Hottest, тобто її найбільше обговорюють, її найбільше дивляться. І видавництво Lord of Boards оголосило в себе на щорічному звіті, стрімі, що вони будуть її локалізувати. Називатися вона, здається, буде «Жира на треку». Далі не пам'ятаю. Особисто я і Андрій з каналу хотіли би, щоб вона називалася «Педаль до бляхи», якось так. Так би мовити, обіграти наші локальні ці мовлення про автомобілі. Але, в принципі, <clears throat> лордам вирішувати, як її назвати. Гра обіцяє бути реально крутою, адже не дарма вона в хотестах BGG. Тож, лорди молодці і вітання, що урвали цей крутий тайтл. Наступні новини у нас від видавництва Kilo Games. Вони оприлюднили свої плани на 23-й рік.
<coughs> І планують вже запустити 9 ігор, ну не вже, а в цьому році запустити 9 ігор у продаж та на 11 ігор зібрати передзамовлення. Також вони планують провести 10 заходів, пов'язаних з настільними іграми, та 100 безкоштовних ігротек з їхніми партнерами по іграх Kilo Games. Також хочу нагадати, що Kilo Games минулого року зробили дуже круту штуку, вони запартнерилися з Укрзалізницею, і тепер в деяких потягах ви в провідника можете попросити настільну гру «Залізниця Інк» і зіграти її. Kilo Games теж молодці. Наступна новина у нас від видавництва Geekach. Вони будуть локалізувати, ну, вони вже переклали, вже видали, і цього тижня буде відкриватися передзамовлення. Я так розумію, що гра вже в дорозі до них на склад. Настільна гра Йокаї. Це така собі абстрактна кооперативна меморі гра, де вам потрібно буде викладати карточки за певними умовами. І як Гікач пише, що вона є доволі класною, вона навіть була номінована на Spiel des Jahres і виграла якусь номінацію «Найкраща карткова гра», щось таке. Дослівно не пам'ятаю. Це були всі новини з українських новин. До речі, напишіть, чи мене добре чути, бо я забув спитати це на початку. І їдемо до світових новин. І перша новина у нас буде від компанії Asmodee, компанії, так би мовити, зла. Вони створили нову компанію, називається вона Access Plus. Це буде компанія, яка буде адаптувати їхні ігри для людей з розладами когнітивних функцій. І перші ігри, які ця компанія вже адаптувала, це є Dobble, Cortex і Timeline. І я підозрюю, що там список буде збільшуватися, адже Asmodee каже, що для них це дуже важливо підтримувати людей з розладами. І під час переформатування цих ігор вони постійно були на зв'язку та радилися з різноманітними експертами, лікарями. І, як каже Asmodee, що завдяки цьому вони будуть інформувати лікарів, опікунів та пацієнтів про переваги кожної гри. Там вже на сайті цього Access Plus Asmodee можна подивитися, власне, які функції розвиває більше кожна гра. І, як на мене, це дуже круто, що компанія Asmodee вирішила зробити такий проект, адже усі люди повинні отримувати задоволення від настільних ігор. А якщо ще це допоможе їм стати, можливо, здоровішими або затримати їхній розвиток, скажімо так, на певному рівні, то це взагалі супер круто. Тому цього разу Asmodee просто супер молодці.
<clears throat> Переходимо далі. Наступна новина у нас від компанії Eagle Gryphon Games. Вони планують випустити в цьому році нову гру від Вітала Ласерди під назвою «Винаходи. Еволюція ідей». В цій грі, як не дивно, вам потрібно буде винаходити винаходи. Ви будете отримувати карточки з винаходами, і потрібно буде їх, власне, винаходити та запускати до, скажімо так, до свого суспільства, тобто представляти їх. І також ви можете ці винаходи представляти суспільством своїх сусідів, і таким чином ви будете підвищувати ефективність вашого винаходу. Ну і як логічно, хто не збирає більше переможних балів, той і переможе в цій грі. Переможні бали будуть називатися Invention Points. Ну, подивимося. Виглядає все насправді дуже смачно і дуже красиво, але ви знаєте моє ставлення до Ласерди. Але ця гра насправді мене своєю ідеєю і коробкою дуже вабить, дуже красиво. Тому маю надію, що і ігрорлад там інтуїтивний і простий. Маю надію. От. Це є фотки з ТТСу і також певні фотографії прототипу цієї гри. І їдемо далі. Наступна гра Flo. Це гра від автора настільної гри «Парки». І в цій грі вам потрібно буде досліджувати острови, айсберги, там постійно буде мінятися ігрове поле, як вони пишуть в описі. Вам потрібно буде плавати на кораблях, вам потрібно буде підвищувати рівень свого персонажа, покращувати фірмову свою зброю, будувати будівлі, отримувати потужні магічні предмети. Ну, скажу так, що з опису то якась така дуже велика солянка, та? Тобто, якби це була якась пригодницька гра, то це все логічно, але не знаю, чи це пригодницька гра, бо більше виглядає на якесь євро. Наразі інформації зовсім дещиця і фотографій багато немає, є буквально пару прототипів карточок. Ось тут оформлення в неї дуже красиве, мені особисто дуже подобається. От, тож маю надію, що гра буде також хороша. А наступна новина у нас про настільну гру «По слідах Дарвіна», де ви будете виконувати роль молодших натуралістів, які прибули щойно на борт корабля Дарвіна Бігель, і допомагатимете йому, власне, досліджувати види тварин, і також, як так правильно сказати, ви будете більше дізнаватися про вже досліджені види тварин.
І будете заносити ці записи у ваш щоденник, тобто кожен гравець буде мати свій планшетик, і в тому планшетику він буде робити певні записи. Записи це, власне, будуть у вигляді, я так підозрюю, що тайлів, тому що це єдине фото, яке мені вдалося знайти на просторах інтернету, всередині коробки, на BGG тільки зовнішня коробка. От, і загалом tile placement з гарним дуже оформленням, і маю надію, що гра теж буде чудова. І, можливо, хтось з наших видавців до неї приглянеться, тому що вона виглядає дійсно дуже-дуже класно. Наступна гра – це Панчаят. Це є індійське село, так би мовити, селище. Також гра на розміщення тайлів, де ви будете будувати споруди, фігури, там, пам'ятники в своєму селі. І там це теж фотографії прототипа. І будете приносити, ну, ці тайли будуть вам приносити переможні бали за розміщення, де вони стоять, за сусідство з іншими спорудами. І загалом я tile placement люблю, і це навіть отаке, як це сказати, пробне оформлення, воно мені дуже зайшло і дуже сподобалось. Тож маю надію, що хтось з наших видавців також приглянеться до цього проєкту. На сьогодні це були всі новини, їх не так багато, як бачите, тому що видавці також відпочивають. А з вами був Ростик і Світ настільних ігор. На жаль, коментарів я не бачу, я не знаю, чи це в мене програма лагає, чи це ніхто не пише. Тому я буду прощатися. Нагадую про наш розіграш настільної гри Heat Pedal to Metal. У нас в телеграм-каналі є прикріплене повідомлення з умовами участі, тому, будь ласка, переходьте, приймайте участь і вигравайте цю чудову гру. А це все. З вами був Ростик і до наступних зустрічей. Па-па!